Зірки, як і прості люди, чуйні до чужого горя. Нещодавно у Москві відбулася благодійна акція «Подари мне серце», на якій відомі артисти збирали гроші для п'ятимісячного хлопчика з пороком серця. Організатори запрошували чимало зірок, мовляв, чим популярніші люди проситимуть пожертвування, тим більші шанси у маляти вижити. Утім, прийшли лише четверо більш-менш відомих і небайдужих до чужого горя акторів. Ця акція більше нагадувала театральний капусник. Артисти виходили на сцену, хто з чим. Одні читали власні вірші,
В семье у Ивановых родился мальчуган. Один пацан среди пяти сестер.
інші розповідали історії про зйомки. Українець Олександр Бобров, лейтенант Агапов із серіалу «Глухар», разом зі своїм екранним близьким другом Борисом Покровським зібралися співати. Актори навіть серйозно замислюються про музичну кар'єру.
Боря! Боря! Нет, тут вопрос задали. Может, вы коллектив какой-то хотите создать? Или... Я не буду пока говорить. Или разрушить.
Мысли, конечно, такие есть, но пока еще не воплощены в жизнь. Будем так говорить.
Да, в общем, задумок... Главное, есть задумки, задумок много.
Діяти так, як велить серце, ці хлопці звикли давно, тому навіть не вагалися, брати чи ні участь в акції. І хоча своїх дітей у них поки що нема, але життя чужого, незнайомого хлопчика для них не менш цінне.
Нет, лично мы его не знаем, вот, но мы откликнулись, потому что, ну, надо, надо делать хорошие дела.
А от актор Олексій Шевченков чужий біль переживає наче власний. Його донечкам чотири і два роки. Тож зірка серіалу «Колдовская любовь» навіть думати боїться про таке горе, як важко хвора дитина. От тільки зі своїми крихітками, зізнається Олексій, через постійні зйомки і намагання заробити для родини він практично не бачиться.
Две. Четыре и два года. Едят понемножечку папу. Сейчас у них такой возраст, они тяжело расстаются со мной. Когда вот даже сегодня уходил, слезы, папа, папа, я уже так убегал, просто прячась. Не-не-не, никуда не ухожу, не ухожу. Раз отвлеклись, и хоп, быстренько.
І ще один знаний актор Кирило Плетньов зізнається, з радістю допоміг би хворому Валері Горбачову, бо і сам виховує сина, але не розуміє, у чому потрібна його підтримка.
Вы знаете, я на самом деле первый раз участвую в подобного рода акции, и очень забавно мне сегодня с утра, когда я собирался сюда идти, мне позвонил еще один мой товарищ и предложил Точно такую же акцию, просто которую организовывают другие люди. Вот. Я говорю, слушай, как-то в один день так и одно, и другое. Я говорю, вот я сейчас схожу, посмотрю. Просто не хочется просто присутствовать.
Оскільки ж охочих фінансово допомогти маляті, життя якого коштує двісті шістдесят тисяч рублів, на заході практично не було, то самі зірки, окрім співів і танців, іще й допомогли грошима. Зізнаються, на кілька тисяч вони, популярні актори, не збідніють, а з розумінням того, що принаймні спробували допомогти, спокійніше відпочиватимуть. Плани на літо в усіх більш ніж грандіозні.
Поездить нормально, хотелось бы. Вот.
Я планирую с сыном поехать в Болгарию. Мне хватает экстрима в жизни, ну, в профессии, поэтому, да. Поэтому я так лежу на пляже, читаю.
Бажаємо акторам відпочити і сподіваємося, що потрібну на лікування малюка суму знайдуть. Його сердечко знову радісно заб'ється.